Співробітника Інституту математики Національної академії наук України пані Ірину Єгорченко. Підготуватися народному депутату Марченку.
Добрий день. Мені тут пишуть в Фейсбуці, що у нас тут насправді така колективна медитація, і ці всі рекомендації не будуть впроваджені. Але все-таки я спробую щось сказати навіть в рамках цієї колективної медитації. Перше, що якість науки і освіти в країні – це, може, на 30% фінансування, а на 70% це державна політика. А, на жаль, у нас зараз впроваджується державна політика, спрямована саме на деградацію освіти і науки. Тобто і таке, ну, здається, спеціальне приниження просто і освітян, і науковців. Щоб говорити про ефективність, перш за все треба говорити про цілі. Тобто в нормальній країні цілі науки, крім здобуття нових знань та інновацій, це, по-перше, внесок в освіту. Тобто ніякої хорошої освіти без хорошої науки бути не може. Це престиж держави і це експертна оцінка рішень, які приймаються. У нас насправді існуюча наукова система дуже ефективна, тому що вона дійсно виконує те, чого від неї хоче держава. Тобто держава хоче роздачі ступенів чиновникам, діточкам і роздачі дипломів народу, хай порожніх, хай яких завгодно, хай без знань, але хай народ буде щасливий. Тобто люди дали дітям типу вищу освіту. Я хочу зазначити, що з цього року у нас в університети офіційно приймають випускників з початковою освітою. Тобто 9 балів з математики, з яких приймають в університет, це початкова освіта, тобто це 4 класи арифметика, все. Ніяким способом навчити з такими знаннями інженерів, економістів і так далі немає. Тобто дітям просто говорять неправду, коли говорять, що їх вчать. Викладачі роблять вигляд, що їх навчають там вищій математиці, коли діти не вміють додавати дроби. Ну, от така у нас політика. І з університетів виключити неможливо. Тобто існує, наприклад, фінансові органи вважають нецільовим витрачанням коштів, от, якщо виключити такого поганого студента або не дати йому диплом. Тобто це вважається нецільове витрачання коштів. А дати йому диплом, ну, це цільове витрачання коштів. Ну, також у нас реальна функція науки – це імітація такої освіти і виготовлення якихось експертних рішень на підтримку, ну, різних незрозумілих Підтримка незрозумілих рішень. Так само от ефективність вищої освіти. Говорять, ну, насправді у нас основною метою вищої освіти реальної, яку наша освіта дуже ефективно виконує, є амортизація безробіття. Тобто практично в жодній нормальній країні 80% випускників не вчать, з яких, може, 20% дійсно здатні вчитись. Тобто фактично, ну, народ хоче, щоб діти мали дипломи, держава не хоче, щоб діти вештались вулицями, ну, тому відбувається така ситуація. І просто така ситуація не дає можливості вчитись навіть тим дітям, як тим 20 чи 15% дітей, які, незважаючи на це все, все-таки хочуть вчитись. І саме тому вони їдуть за кордон. Вони не можуть просто вчитись, коли поряд з ними, от з двома-трьома цими нормальними дітьми в групі сидять діти, які не вміють додавати дроби, фактично там не знають таблицю множення або дивляться на число -1 і питають, що це за рисочка, це, мабуть, помилка. Це реальні історії. Значить, тут пропозиція така, що треба створювати все-таки систему освіти окрему, хай будуть ці університети, хай будуть технікуми, ми не можемо нічого з цього зробити, але треба на цьому фоні створювати окрему систему освіти для тих дітей, які дійсно хочуть вчитись, які не хочуть слухати псевдонауковців. На жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковець пан Тесля, ну, який вчить студентів невідомо чому. І також нормальне ставлення до плагіатних дисертацій, тобто там на факультеті журналістики розповсюджене копіювання російських текстів на дисертації. Ну і для того, щоб дійсно переносити науку в університети, треба все-таки створити університети замість існуючих закладів амортизації безробіття. Ну, ще одна пропозиція, от, можливо, цікава для Верховної Ради. У нас є спеціальні пільги на комунальні послуги для релігійних громад. Давайте ми аналогічні пільги дамо освітнім і науковим установам. Дякую.